Завдяки феномену УПА було збережено спільноту український народ. Офіційною датою створення УПА вважається чотирнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого року. Поділ УПА на групи відбувся у грудні тисяча дев'ятсот сорок третього року. Територіально УПА ділиться на чотири частини: УПА Північ, Волинська, Рівненська частини Житомирської і Київської областей, УПА Схід, частини Київської і Чернігівської областей, УПА Південь, частини Хмельницької і Вінницької областей, УПА Захід, Львівська, Івано-Франківська, Тернопільська і частина Закарпатської та Чернівецької областей. За Україну точилася боротьба ще з дванадцятого століття і продовжується на сьогоднішній день, але завжди знаходилися люди, готові віддати своє життя за Україну. Якщо за націю нікому вмерти, вона помирає, коли народжує героїв, живе. Українці помирали за свою державу, тому й нація українська вижила. УПА створювався в найкритичніший для українського народу період Другої світової війни, коли її реально загрожувало фізичне винищення та усунення з політичної карти Європи. В основному весь склад УПА переховувався у криївках, військово-оборонних та господарських спорудах, розташованих під землею. Більшовики за будь-яку ціну намагалися захопити повстанську столицю, наше сусіднє село Космач. На початку січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року на велике гірське село надійшла велика чисельність червонопогодників. Щоб не постраждали мирні люди, повстанські командири вивели сотні із села і замаскувалися в лісі. Герой України Мирослав Симчич розповів про хід бою з енкаведистами. Ветеран згадував, була операція не допустити енкаведистів у Космач, стояти на смерть. Озброєно озброєння ми мали двадцять два кулемета, міномет, радянську бронебійку, кілька десятків автоматів та карабіни. Сиділи у засідці. Почався гуркіт машин. Перший студебекер із солдатами зупинилися перед розібраним напередодні нами дерев'яним мостом до чорної емки, що рухалися всередині колони від машин. Почали збігатися молодші командири. Потім енкаведисти зістрибнули із машин, мабуть, для пішого маршруту. Мирослав Симчич дав команду «Вогонь». Про справжні втрати чужинців і загибель командира каральної експедиції дізнався лише у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році після другого арешту з розповідей слідчих ка де бе. Отже, на полі бою біля Рушора, присілок Космача, полягло триста вісімдесят шість енкаведистів. Ще півсотні померли від поранень у шпиталях.
Тим, там же й знайшов безславний кінець і командир дивізії генерал-майор Дергачов, що заслужив та й отримав. Мирослав Симчич вийшов на волю в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Усього відбув у ув'язненні тридцять два роки і шість місяців. У Коломиї дві тисячі восьмого року споруджено пам'ятник українському повстанцю, прообразом якого став сотник з псевдонімом Кривоніс Мирослав Симчич. Він очолював братство вояків УПА та Запорізьку кошову управу. УПА стала відповідною та жорстокою окупаційною політику, що змусила українців організуватися у збройні підрозділи, котрі стали частиною Української повстанської армії, через яку пройшло понад сто тисяч осіб. дві тисячі п'ятнадцятого року Верховна Рада України ухвалила закон про правовий статус борців за незалежність України автора Юрія Шухевича, у якому вказано перелік організацій, які визнавали таким, що боролись за правовий статус України. Серед них є Організація українських повстанців та Українська повстанська армія. чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року Президент України Володимир Зеленський підписав указ про присвоєння звання Героя України з врученням ордена «Золота зірка» Симчичу Мирославу. Цього року Герой України Мирослав Симчич п'ятого січня відзначив свій сторічний ювілей, а помер вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні, коли Збройні сили України, захищаючи незалежність нашої держави, знищують московських окупантів, присвоєння звання Героя України сотнику УПА Мирославу Симчичу стане виявом історичної і національної професі-, справедливості, змінить бойовий дух українців, наблизить нас до перемоги. Чому ми повинні вивчати і популяризувати дії українських повстанців? Відповідь очевидна, бо вони наближали, наближають українській, українській держави, яка стала великою перемогою нашого народу. А ми, українці, повинні показати перед світом, що Україна боролась, Україна бореться і Україна буде боротися до повної перемоги за свою незалежність, що ми є державний народ і від цього не відступимо.